Подарки батить ці. Якщо завжди жартує і за столом, і, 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 і в житті, то ваші жартувачі і ваш а, дух, духовний супровід, ваша глибока мудрість, яка виражається в цих простих, таких народу доступних нам словах, в цих прикладах такого, життя а, нашого звичайного звикло життя, воно падає як найглибше, воно дістає як, як найбальше. Як видомуся в Польщі. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо вам, що ви зацікавилися, заохотилися нашому рухом, що ви служите нам. Ви нам дуже потрібні. Ми дуже-дуже. І так, щоб е, знаєте, два священника, два покоління, молодий Ксьонц і старший Ксьонц, перелив, переливається е, мудрість і знання, і молодий азарт переливається на то ми вам даруємо таку свіжанку, вона чорним помальована, щоб ви будете пити з неї чай, ви на її також. то будете пам'ятати завжди славі слова. І цукерки до цього чаю, щоб було Нема Я не в поїзді не цікавилися. Ja właśnie, tak, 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 tak. Ja. Nie, bo to mają być ściany, bo to księdza mieć To jest tak. A to ja powiem, odpowiem, ja czego skarpet, karpetu odpowiem. prostymi, a jeżdżę z sypialnymi, bo nie, także jestem bardzo bogaty w słońce, mam dużo pieniędzy i bardzo widzę, co ludzie starszych wrzucają na tacę. tylko że mnie tak łos zmusił, w jaki zjechałem takim zwykle koconku, polyłem za mnie, uszedzieli, że i cedani chodzą i kradnął. Я зачинав п'є в ночи, і все що з ноги мені скарпети здимують. Вони так і з так <рисновували> <рисновували> да, такі били на крови, такі як, як те, дивани такі персічки на такі. Ну no, і я не себе будиться, я ще щиренько не працюю, але все ще я не усі бачу, Якось як яке спаді я ноги досі досяг і сі шарки. Бачимо, вона кульчиком зачепилася за мою ногу, бо я на другій пусті не падає. А я падю, якщо наша тебе, то я зараз до до білету і купую такі і вагонські щоб люди мені спочуть. Так і так і восьмо. А тут сьогодні мові, чі, так, жарти глинбоку впадають то для мене це є зрадою, що ви всі цішите, але чим глибше ви закопиш, тим вам на меча буде цупливати. Так що то для вас трудна робота буде. Це дуже добре. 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 Це дуже Bardzo ludziom Was gościć i bardzo licimy od Was czerpać, czerpać waszej mądrości, czerpać tej historii początku domowego Kościoła. Czerpać tych historii zwiaty się od Franciszka Badinskiego, jaki nam opowiadać. O tych początkach Domowego Kościoła tutaj w Ukrainie, jak przyjeżdżałem się jako pierwszy. Dziękujemy Wam i życzymy Wam dużo lat, zdrowia, żeby mogli nie tylko nam, a jeszcze naszym dzieciom. I, I naszym lukom o, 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 opowiadać. E, życzymy Wam du, du, dużo lat e, przez zdrowie. Dziękujemy Wam bardzo. Niech Pan o broni. A, a tutaj jest filiżanka odwrotnie. Ona jest taka e, biała, jasna, że kiedy będziecie pili herbatki, to pamiętali o ksiądzu Laurencjuszu. Tak. A, A ja, czarno. Było co no, to fajnie pamiętać. jeszcze napisać, że na orzech się to No, to już nie będziemy zrobimy, na Myślę, że tak będzie zapamiętane. No, Dziękuję bardzo. І ця радість, яка була тут, нехай буде в ваших домах і в ваших сім'ях. Слава Ісусу Христу! А я питаю від нас всіх, наших вікон і льоди, ходь, хоч. У мене нема так багато великих сахів, великих подарків. Але віці, вони герої, бо накупляли тих подарків всього, але в нас качество. Якось? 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 Якщо я вам жичу, щоб ваше серце були, бо ви єстесті, ладні люди, родина, і, і завжди мови, і кілограми, і високості коліч, а і серце є смалютке, щоб серце було качеством вашого життя. І відбуємо подкапланові колекціоністом, ласки Божі і. Давайте, вон.

А я играю на ну туда кожи, на виду к день рождения только так.

За ворожі приїхали святи західно, а в моїй дурці сестри, в цьому д'їжджать. Цього з рук це навіть кола їм прибігається, але щоб ви з останні. І якісь діти взяли на серію і кола, а якась бачиться приходить і мої. Боже, як не треба зніматися з чим заєпати, наче вам пеньондзе за коло і заплатили їм за ремонт. <слівить> <сів> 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 Є ще маленькі оголошення, ну, ми на такі високі не закінчуємо, але давай хтось допоможе прибрати, помити посуд, ми маємо прибрати за собою. Чи